Пригадуєте, як колись в школі вчителі вслух зачитували списки учнів з прізвищами та оцінками за контрольну роботу? Моє прізвище починається на F, тому я була там десь майже в кінці списку. І я згадую це довге, майже нестерпне очікування, коли ти вже знаєш оцінки інших і нервуєш ще більше. Хоча мене батьки ніколи не сварили за оцінки і не вимагали від мене якихось результатів, я була все одно перфекціоністкою з самого дитинства. Я вчилася дуже добре, і коли я отримувала невідмінно, я дуже засмучувалася, особливо там з предметів, які мені складно давалися. Це фізика, хімія, математика. Але потім, після закінчення школи, я вирішила, що мені потрібно поступити до технічного вузу. Мене звати Elina Fedorova, я всіх рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, бо я готую для вас багато цікавого контенту. Також посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Друзі, а сьогодні у нас дуже цікава тема, тож додивіться це відео до кінця. Ми будемо говорити про рейтингову систему у світі, про соціальні мережі, конкуренцію, новітні технології і як все це на нас впливає. Давайте повернемося до публічного оголошення оцінок. Насправді це може мати серйозні психологічні наслідки для учнів, які на перший погляд можуть бути непомітними. По-перше, це сором і стрес. Коли оцінки оголошують публічно, учні, які отримали низькі бали, можуть відчувати себе осоромленими, приниженими. Це може впливати на їх самооцінку. Також це може бути навіть приводом для булінгу в деяких випадках. По-друге, це невпевненість у собі. Ті учні, які регулярно отримують нижчі бали, можуть почати сумніватися в собі, в своїх здібностях. Вони можуть втратити мотивацію до навчання і взагалі вирішити, ну, мов, в мене нічого не виходить, ну і взагалі не буду навіть намагатися. І може сформуватися такий, знаєте, як комплекс невдахи, який може супроводжувати потім цю людину навіть в дорослому віці і впливати на все життя. Це може бути не тільки стресовим, а й дуже шкідливим для психічного здоров'я дитини, створюючи передумови для тривожних розладів та депресії. Відкритий доступ до оцінок та публічне оголошення результатів створює атмосферу конкуренції серед учнів. І авжеж учні починають себе порівнювати з іншими. У когось бал вищий, у когось нижчий. І також потрібно розуміти, що особливо це стосується маленьких дітей, вони не розуміють, якщо їм не пояснити, що оцінка – це не то, як дитина, наприклад, там вивчила, не вивчила твір. Вона це сприймає на особистий рахунок часто. Вона думає, що це ніби про неї як особистість, що якщо вона отримала погану оцінку, це значить, що вона погана, що вона неповноцінна, вона якась тупа, як там гірша за інших. І якщо це підкріплюється, наприклад, булінгом зі сторони однокласників, якщо там вчитель якийсь теж неадекватний може щось таке сказати, чи навіть батьки часто порівнюють своїх дітей не на користь своїх дітей, там сусід чи якийсь однокласник отримав високий бал, а чому ти не отримав, там, чому ти отримав такий низький бал? І все це Теж може бути дуже травматичним для дитини, і це теж може потім супроводжувати її все життя. Весна – це час оновлення енергії та гармонії. Це ідеальний момент, щоб знайти баланс у житті, подбати про своє тіло, зберегти внутрішню мотивацію та відкрити нові можливості. З 5 березня по 7 квітня отримайте доступ до індивідуального фітнес-плану або продовжіть преміум підписку зі знижкою до 50%. Більше 500 тренувань та курсів, йога, бари, пілатес та силові тренування, більше 300 корисних рецептів та щоденне меню, адаптоване до ваших вподобань, зручні трекери для постановки цілей, відстеження прогресу та медитації для підтримки внутрішньої гармонії. Wispence – це не просто фітнес-додаток, а ваш персональний тренер та помічник до здорового збалансованого способу життя. Переходьте за посиланням та скористайтеся найвигіднішою пропозицією сезону. Особисто я навчалася в 11 різних школах і зі свого досвіду можу точно сказати, що система освіти в нашій країні потребує кардинальних змін. Я згадую, наприклад, такі моменти, як там поділ учнів на кращих, гірших, наприклад, деяких саджали там за останні парти як покарання чи там тих, хто вчився погано, і часто не враховувалися особливості дітей, там, у кого був зір поганий. Також пам'ятаю це шикування по зросту на фізкультурі, коли це могло викликати глузування серед однолітків. Це викликало дискомфорт що у хлопців, що у дівчат, і у деяких комплекси з цього приводу залишилися на все життя. Згодом почали говорити про ці проблеми, і з'явилася нова хвиля усвідомлення важливості психологічного здоров'я учнів. І почали шукати нові, більш етичні, гуманні підходи до системи освіти, зокрема щодо мотивації та заохочення учнів до навчання. Друзі, це була лише довга вступна частина до нашого відео. Здається, що суспільство прогресує. Нам постійно говорять про важливість психічного здоров'я, про те, що потрібно відмовлятись від застарілих методів освіти та виховання, про те, як технології можуть полегшувати наше життя. Але чи дійсно ми рухаємося у правильному напрямку? Наскільки світ стає більш гуманним, а наскільки більш контрольованим і залежним від рейтингів та цифрових оцінок? Сьогодні ми будемо говорити про те, як рейтингові системи впроваджуються в наше життя на всіх рівнях, від навчання та роботи до соціальних мереж та державних програм. Про те, як технології, конкуренція, бажання відповідати соціальним стандартам впливають на нашу психіку. Як ми взагалі прийшли до культури постійного оцінювання? Почнемо Пам'ятаєте серіал «Чорне дзеркало»? Я думаю, що кожен з вас бачив хоча б декілька його епізодів. Так ось, перший сезон, здається, вийшов ще в 2011 році, і вже тоді творці піднімали тему цифрового контролю над суспільством. Особливо резонансною стала серія «Під укіс». Це перший епізод третього сезону, в якому показано суспільство, де кожен має цифровий рейтинг, що визначає його соціальний статус і доступ до певних благ. Головна героїня Лейсі Паунд одержима тим, щоб підняти свій рейтинг до 4,5 з 5 балів. Вона прагне виглядати ідеально в очах оточуючих, адже від цього залежить її право на кращу квартиру, знижки та можливість бути серед обраних. Однак спроби справити враження лише призводять до катастрофи. Її рейтинг падає, і вона втрачає всі можливості, які ще вчора були доступні. Цей епізод – це критика сучасної культури схвалення та залежності від соціальних оцінок. Він змушує нас задуматися, наскільки прагнення до цього ідеального іміджу змінює нас самих і наскільки ми справжні у своєму бажанні подобатися іншим. Коли ця серія тільки вийшла у 2016 році, багато людей сприймали її як антиутопічну фантастику. Так, вона здавалась моторошною, але все ж таки занадто далекою від реальності. Але пройшло не так багато часу, як деякі аспекти цієї вигаданої історії дійсно стали реальними. Так, наприклад, у Китаї з 2020 року активно починає працювати система соціального кредиту. Це державна ініціатива, яка оцінює поведінку людей у соціальній, фінансовій та правовій сферах. Як це працює? Держава аналізує інформацію про людину, дані з різних джерел, наприклад, фінансові історії, це її борги, як вона виплачує там свої кредити, як вона сплачує податки, дотримання законів, наприклад, штрафи, судові рішення, соціальна активність, участь у благодійності чи навпаки порушення громадського порядку, поведінка в соціальних мережах, це, наприклад, розповсюдження фейків, коментарі, і завдяки цьому формується рейтинг людини. Якщо у людини високий рейтинг, то їй легше отримати кредит, візу, кращі умови для оренди житла, доступ до кращої медицини, освіти, а також пріоритетні послуги в державних установах. А якщо низький рейтинг, то обмеження на купівлю авіа та залізничних квитків, відмова у фінансових послугах, обмеження на отримання престижної освіти для дітей та суспільний осуд в деяких випадках. Якщо система соціального кредиту в Китаї контролюється державою, то в інших країнах роль цифрового рейтингу беруть на себе соціальні мережі.
10 років тому багато людей сприймали їх як розвагу. І це здавалося чимось таким несерйозним, незрозумілим. Але сьогодні соціальні мережі не лише впливають на наш інформаційний простір, вони визначають репутацію людей, можливості для кар'єри, рівень довіри і навіть особисте життя. Формування соціального статусу. Для багатьох людей профіль у соцмережах – це став такою собі візитною карточкою, яку переглядають співробітники, друзі, потенційний роботодавець, наприклад, якщо людина влаштовується на роботу, окрім співбесіди, можуть попросити ваші соціальні мережі. Якщо казати, наприклад, про модельний бізнес, індустрію розваг, інколи кількість підписників в соцмережах може стати ключовим, тому що зараз дуже багато брендів хочуть, щоб в моделі були розкручені соцмережі, щоб промоутити свою продукцію, якусь там одяг чи ще щось. І уявіть собі, навіть в кіноіндустрії деякі компанії теж хочуть брати акторів, у яких розкручені соцмережі, тому що вони бояться ризикувати своїм бюджетом, особливо якщо це не якісь гігантські кінокомпанії, і вони хочуть бути певними, що коли актори почнуть розповідати про цей фільм в своїх соцмережах, вже якась аудиторія набереться. Це дійсно так працює. Також, якщо казати про особисте життя, тут соцмережі інколи відіграють ту ж саму роль, як сайти знайомств, тому що є профіль, є фотографії, можна почитати думки людини, можна відео подивитися. Тож людина складає враження певне про іншу людину, і вона може їй написати, познайомитися, запропонувати співробітництво. І ви самі знаєте, що дуже багато людей вже таким чином познайомилися, одружилися. Але соціальні мережі створили свої фільтри реальності. Вони створили свої стандарти краси, стилю життя і навіть мислення. І алгоритми показують нам лише те, що відповідає нашому цифровому портрету. В результаті люди порівнюють себе з відфільтрованими образами блогерів та різних знаменитостей. І авжеж це може погано впливати на самооцінку. Соціальні мережі сформували культуру порівнянь і залежності. Соціальні мережі працюють на основі рейтингових систем. Це лайки, перегляди, коментарі, охоплення. Ми підсвідомо прив'язуємо свою цінність до цих цифр. Це може викликати тривожність, страх невизнаності, а в деяких випадках навіть депресію. Звідси і безліч людей, які намагаються виглядати краще, ніж вони є насправді у своїх соцмережах. Деякі люди настільки заграються, що вони відверто брешуть. Вони показують в соцмережах той лайфстайл, яким насправді вони не живуть. Деякі буквально орендують студію, де нібито вони летять бізнес-класом у літаку. Взагалі абсурд, я була в шоці, коли про це дізналась. Дизайнерський одяг, і я маю на увазі не для фотосесії якоїсь там, щоб просто нібито ввести в оману людей і показати, Ніби це от мій lifestyle, що я так живу. Брехати аудиторії – це погана ідея. Це завжди відчувається і рано чи пізно все розкривається. Один із найяскравіших проявів впливу соціальних мереж на стандарти зовнішності – це феномен інстаграмного обличчя. Цей термін з'явився через те, що масово популярні блогери, моделі почали виглядати схоже. Ідеально рівна шкіра, високі вилиці, великі очі та пухкі губи, ідеально симетричні риси, фільтри, косметичні процедури та тренди створили уявлення про правильну зовнішність. І тепер із-за цього тисячі жінок, дівчат по всьому світу намагаються підігнати свою зовнішність під інстаграмні стандарти. Поки ми з вами говорили про соцмережі, алгоритми, я згадала цікавий факт про те, як працюють алгоритми в деяких сайтах знайомств. І це мене дуже шокувало. Наприклад, сайт The Great використовував рейтингову систему для сортування людей по зовнішності. Як це працювало? Людина завантажувала свою анкету на сайт, фотографію, система аналізувала зовнішність людини, використовуючи штучний інтелект або ж голосування інших користувачів. На основі цього рейтингу визначалося, яких людей показувати в рекомендаціях. Привабливі користувачі, чи, можна сказати, конвенційно красиві люди, переважно бачили інших привабливих користувачів, а менш привабливі отримували анкети тих, кого алгоритм визнавав теж менш привабливими. І це створювало ефект своєрідної кастової системи, де люди одного рівня привабливості комунікували між собою, а не змішувалися з іншими групами. І очікувано, що коли люди дізнались про цей алгоритм, це викликало безліч суперечок, тому що менш привабливі люди мали менше шансів зустріти когось вище рангом, скажімо так. Виходило так, що алгоритм штучно створював соціальні бульбашки, що взагалі суперечить ідеї вільних знайомств. І авжеж тут постає питання етики, чи справедливо людей оцінювати лише по зовнішності, і взагалі наскільки алгоритм може бути об'єктивним в таких оцінках. Але попри критику, до сих пір деякі сайти знайомств використовують ці алгоритми. І так це працює. Соціальні мережі – це не просто платформи для спілкування, це ціла система. Це наш інформаційний простір, наше віртуальне життя, яке має свої правила, свої рейтинги, свої стандарти. І опиняючись у цьому просторі, ми неминуче стаємо його учасниками, навіть якщо не завжди свідомо приймаємо його умови. Соцмережі – це як гра, яка має і свої переваги, і свої недоліки. Вони можуть давати нам нові можливості в самовираженні, творчості, роботі, навчанні, знайомствах, але при цьому можуть викликати залежність, тривожність, бажання слідувати стандартам. Також це може призводити до ментальних проблем, до низької самооцінки, але зрештою кожен сам для себе обирає роль у цій грі. Можна бути активним гравцем, приймати ці правила, досягати тут успіху і використовувати переваги. Чи можна навіть стати трендсетером, створювати свої нові правила чи коригувати вже існуючі. Тут можна бути і спостерігачем, дистанціюватись від більшості процесів, не залучатись ні в що, але при цьому і не повністю ігнорувати соцмережі. А можна і відмовитись від гри, видалити свій аккаунт і взагалі не користуватись соцмережами. Знаєте, мені здається, тут немає правильного чи неправильного, тому що кожна людина, вона вибирає свій шлях, який подобається, який комфортно, в залежності від неї, від її стилю життя. І напишіть в коментарях, до речі, яку ви позицію займаєте щодо соцмереж. Чи ви використовуєте їх переваги, чи навпаки ви відчуваєте, що вони шкодять вам, викликають тривогу, і ви навпаки намагаєтесь мінімізувати свій час там. Разом із Wispence ми хочемо допомогти вам розкрити ваш потенціал, досягти фітнес-цілей, щоб ви зустріли цю весну в найкращій фізичній формі. З 5 березня по 7 квітня отримайте доступ до індивідуального фітнес-плану або продовжіть преміум підписку зі знижкою до 50%. Більше 500 тренувань та курсів, різноманіття рецептів та щоденне меню адаптоване до ваших уподобань, медитації для внутрішнього спокою та концентрації. Усе це у зручному додатку Wispence. Wispence – це ваш персональний тренер, який допоможе не тільки досягти фітнес-цілей, але й досягнути балансу в повсякденному житті. Друзі, не відкладайте зміни на потім, дійте прямо зараз, якщо ви хочете покращити якість свого життя. Переходьте за посиланням та приєднуйтесь. Ще один з яскравих прикладів зростання системи рейтингів – це платформи для оцінки товарів та послуг. Amazon, Uber, Yelp – вони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, допомагаючи ухвалювати рішення на основі досвіду інших користувачів. Так, зараз дуже все змінилося. Ми намагаємося не купувати товари навмання, ми читаємо відгуки, дивимось рейтинги, ми не йдемо в перший ліпший ресторан. Я особисто завжди дивлюсь ресторани в Yelp, я дивлюсь, на якому місці там те чи інше місце, і завжди обираю, щоб це була там трійка найкращих. Якщо ми кажемо про якихось фахівців, там салони тощо, то два варіанти. Чи я йду по рекомендаціям, якщо мої знайомі друзі ходили кудись, якщо ні, якщо це взагалі місце, яке я не знаю, таке рідко буває, щоб я туди пішла, але все ж, якщо я кудись там збираюсь, я буду дуже ретельно перевіряти рейтинг, відгуки в інтернеті. Як в цьому випадку працюють рейтингові системи? Більшість платформ використовують п'ятизіркову шкалу або відсотковий рейтинг. Також дозволяють користувачам залишати текстові відгуки Чи фотографії. Ці рейтинги не просто відображають загальне враження користувачів, вони впливають на видимість компаній у пошукових системах, тож вони впливають на їх популярність і, авжеж, на дохід. Також у США є таке поняття, як кредитний рейтинг, credit score. Це поняття визначає фінансову надійність людини. Якщо людина постійно проживає в Штатах, їй просто необхідно мати гарну кредитну історію і гарний credit score, тому що так їй буде значно комфортніше тут жити. І коли люди тільки приїжджають до Америки, вони зіштовхуються з такою проблемою, що їм важко орендувати житло, тому що вони не можуть офіційно на себе оформити договір, тому що в них авжеж немає кредитної історії, тому їм потрібно платити там, здається, якийсь потрійний депозит, і також їм потрібно знайти людину, поручителя, яка живе тут в Штатах і яка має кредитну історію, яка може поручитися. Тому, наприклад, якщо людина по якійсь причині не зможе заплатити оренду, ця відповідальність лягає на плечі цього поручителя. Також, якщо у людини гарний credit score, вона може брати кредити легше, більше вірогідності, що їй їх одобрять, і також вона може брати ці кредити на вигідних умовах з невеликим там відсотком. Ми вже з вами розібралися, що держава, соціальні мережі, додатки, сервіси активно впроваджують систему рейтингів, і це має свої переваги та недоліки. Але є й деякі люди, які теж використовують систему рейтингів у повсякденному житті. Як от, наприклад, система оцінювання жінок за десятибальною шкалою, яка стала популярною серед деяких чоловіків. Її точне історичне походження невідоме, проте це сформувалося під впливом історичних та культурних факторів.
The reason why the rating is so important is because, like, we really care about looks. So when a woman is saying, like, these girls are saying that they're 8, 9s, and 10s, but like, we know what eight, all men know what 8, 9s, and 10s are. Beauty is scientifically proven that it's about symmetry.
Люди загалом схильні до категоризації та класифікації. Це дозволяє їм швидше орієнтуватися в соціальних взаємодіях. Тому ідея числової шкали зовнішньої привабливості стала своєрідним спрощеним способом визначення того, хто вважається привабливим. Ця практика посилюється медіа та поп-культурою, де фізична краса часто ідеалізується. У журналах, фільмах, соцмережах постійно формуються певні стандарти краси, що сприяє популяризації таких оцінок. З появою інтернету та соціальних мереж ця шкала стала ще більш поширеною. Наприклад, різні меми, жарти, онлайн-флешмоби, вони ще більше закріпили це явище у цифровій культурі.
Taylor Swift, like a 5 out of 10, like very average. Nothing special about her, but she's not ugly at the same time. So yeah, 5 out of 10.
Kylie Jenner, 4.
What?
Straight and simple, 4.
<laughs> You
The disrespect.
There's no disrespect.
That's disrespectful.
There's no disrespect.
She's literally a supermodel, Zach.
No, I know she is.
And you're <laughs> putting her at 4.
І авжеж це викликало дуже багато суперечок, тому що це те, що зводить жінок до суто фізичних параметрів. Феміністичні рухи та сучасні дослідники критикують цю систему за її поверхневість та об'єктивізацію.
I just have to speak on this. This is what it tells me. It tells me that you guys sit up and rate us. Like, you treat us like we're just like, I don't know, a buffet, and you're just like, okay, I would rate this one a 6. I would rate this one a 8.5. No, it's okay to consider like preferences like, I don't know if I like this about this person, or I noticed this red flag. That's healthy. But when you're rating people like you're Keith Lee, like trying out a restaurant, I don't need your validation. I don't need your approval. I'm very happy with myself.
Жінка – це не лише зовнішність, це особистість, яка цінна своїми якостями, своїм інтелектом, своїми досягненнями, талантами. І взагалі я вважаю, що оцінювати людину за десятибальною шкалою – це дуже примітивний підхід. Це знецінює особистість і створює хибні уявлення про людську цінність. Кожна людина унікальна, і кожна людина – це цілий окремий світ. Людину не можна втиснути в якісь числові обмеження, якісь рамки, і просто є люди, які нам підходять і які не підходять. І оцінювати людину, мов оця двійка, оця трійка – це просто неетично. І тим паче робити це публічно. І неважливо, в інтернеті чи в реальному житті. А якщо прогнозувати наше майбутнє, дивлячись на те, куди все рухається, я можу сказати, що система рейтингів буде поширюватися і впроваджуватися в різні аспекти нашого життя. І як ми зрозуміли, це має і свої переваги, і свої недоліки. Так як світ взагалі став дуже швидким, все пришвидшується, ми живемо в такому водовороті подій, дійсно технології, алгоритми будуть допомагати нам швидше приймати якісь рішення, економити наш час, що дуже важливо. Але й це має і безліч своїх недоліків, дуже багато питань до контролю, етичності і тому подібного. Тож напишіть в коментарях свою думку, як ви бачите це, чи подобається вам така система рейтингів, чи ні, як ви думаєте, яке майбутнє нас чекає, буде дуже цікаво почитати. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!